Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продав акції Трампа, заробив швиденько двадцять відсотків. Чому я це зробив, чому я продав і що я за них куплю взамін в цьому відео. До речі, не путати з мемкоїном, який нещодавно з'явився і взлетів шалено. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Для тих, хто вперше на моєму каналі, я не займаюся трейдингом, я інвестую більш в довготерміново, а то, що я купив і продав акції Трампа зовсім недавно, купив і зовсім недавно продав, так само, як я це робив з S M C I, це більш виняток із правил. Для тих, хто не знає, у Трампа є, у президента Америки ось така компанія Trump and Media Technology, тікер D J T, і в даний момент коштує сорок доларів три цента. І бачите, за максимальний період часу, якщо ось тут подивитися, ну то ось так вона була варта там в якийсь момент майже сто доларів, це ще в двадцять другому році. І потім вона впала до дванадцяти доларів. До двадцять четвертого року вона там піднялась до якихось сімнадцяти доларів. І от після того, як там почались різні дії з Трампом, то акції почали бути дуже волатильними, тобто скакати догори донизу. І бачимо, що вони різко із сімнадцяти доларів там виросли до шістдесяти доларів, потім впали знову до шістнадцяти, знову піднялись там до тридцяти восьми, до сорока. І от на оцьому всьому я зіграв, так сказати, і купив собі ці акції. Якщо тут зменшити до року часу, то бачимо більш наглядніше графік, як це відбувалося за останній рік. Про це я писав в своєму телеграмі, що я купував ці акції. До речі, ось так він виглядає. Останній пост про мемкоін, який там вийшов у Трампа, і що він там наробив. Ну і десь тут от я розповідав, що я купляв, ось що я продав акції, по якій ціні плюс-мінус. До речі, переходьте, підписуйтесь на телеграм, там публікую різні статті про інвестиції, про те, що я купую, що продаю, частіше про те, що купую, бо дуже рідко продаю. Переходьте, підписуйтесь, буде досить цікаво. Купляв я собі зовсім невеличку позицію, там на якісь виплачені дивіденди, які мені прийшли, і купляв, тому що я розумів, що буде хайп, бо зараз прийде Трамп, і в нього є його компанія, і люди почнуть на цьому спекулювати. І я так само вирішив прийняти участь. Про це писав знову ж таки в Телеграмі, що це досить ризиковні штуки, і це більш трейдинг. І я, так сказати, граю в лотерею. Тоді їх там купив по тридцять шість чи по тридцять п'ять доларів за акцію, ну і продав собі там по сорок два. Заробив на цьому десь вісімнадцять-двадцять відсотків. Ці акції були у мене у брокера Trading двісті дванадцять, бачите, тут стоїть уже позначка Sold, що продано. От, і якийсь там тисячонс, тисяк, тисяча була в плюсі. Хто хоче зареєструватися до цього брокера, посилання під відео. Нагадую, до нього можна зареєструватися тільки з території Європи, з України, українськими документами, пропискою не можна зареєструватися. Можливо, ще в нього діє акція, що під час реєстрації і поповнення рахунку, то ви можете отримати безкоштовні акції на суму від десяти до ста євро. Просто за реєстрацію і поповнення рахунку. І, звичайно, це все вписую в свою таблицю продажу купівлі акцій, щоб мені потім простіше було рахувати податки. Бачимо, компанія D J T, от була вже продана і світиться на фіолетово.
От що в мене тут був якийсь плюс для самих уважних, чому різниця тут одна ціна, а у брокера була зовсім інша, тому що я сплачую податки в Польщі, а вони хочуть, щоб рахувати податки відносно до курсу мінус один день, тобто якщо сьогодні продав, то курс треба брати вчорашній. Про це в мене є окреме відео про податки, десь тут буде, може, в посиланню, переходьте, дивіться. І тому курсова різниця грає роль. В Україні такого не потрібно, в Україні ви податки сплачуєте і від... прив'язуєтесь до курсу того самого дня. Для тих, хто в Польщі, береться на ось такому сайті курси валют, Народовий банк польський, ен бе пе, і тут вибираєте день, який вам потрібно, і валюту, яку потрібно. Часто я про це говорю в інших відео, там де про дивіденди, і де я показую ось таку таблицю для вирахування дивідендів, яку ж різницю потрібно буде доплатити і до якої, до якого курсу треба прив'язувати. Тому що, як я завжди кажу, за останній рік ось стільки мені дивідендів прийшло о, до з двадцять четвертого року, що треба, тобто, сидіти потім вираховувати. Щоб цього не робити, ця таблиця мені це все спрощує, рахує полуавтоматично, щось треба самому ввести, щось воно рахує саме і потім вираховує, скільки треба заплатити. Кому потрібна така таблиця, пишіть в приватний телеграм, так само посилання під відео, за символічну суму грошей з вами можу нею поділитись. Чому я її продав і не лишив її собі далі, цю компанію? Тому що якщо знову ж таки подивимося за п'ять років, то бачимо, основна її ціна була десь там десять-тринадцять доларів. Десь приблизно так я її собі і рахую, що десь стільки вона і коштує. А вся інша вища ціна — це просто із-за хайпа. І чи буде воно далі така ціна, коли Трамп стане президентом вже офіційно, ось от двадцятого числа? Я думаю, що навряд чи. Це особисто мої думки, у вас можуть бути свої, напишіть в коментарях про це. Чому навряд чи? Тому що його і так будуть показувати по всіх телевізорах, по всіх соціальних медіях, і йому його телеканали і соціальні мережі взагалі, я думаю, без різниці, бо він буде всюду і так. Ну або подивимось просто на цифри і побачимо наступну річ, що по фінансовим показникам бачимо наступне. Ревеню у них останні квартали постійно падає, мінус сорок відсотків, мінус тридцять, мінус тридцять, і ось квартал третій був тільки мінус п'ять відсотків. Gross Profit так само за останній час із один і вісімнадцять впав до нуль вісімдесят дев'ять. Net income, чистий прибуток, постійно мінусовий, тільки ось там в четвертому кварталі двадцять другого року він був плюсовий, а далі net income — це після сплати всіх податків. Знову ж таки, хто не розуміє, що це таке, отут буде посилання на відео, що це таке E P S, net income, revenue і так далі, і як вибирати там акції. Хороше відео, старався. Плюс до того кількість акцій вони довипускають шаленими темпами. Тут ось на дев'яносто відсотків довипустили, розбавили, і тут на сто двадцять дев'ять відсотків ще збільшили. E P S так само із плюсового вийшов в мінусовий.
І він не, там особо і не збирається якось виходити в плюсовий. А якщо подивитися на ось ці показники, наприклад, то бачимо тут які шалені відсотки, і вони відсотки в мінус. Звичайно, я ці акції хотів продати двадцятого числа в день інаугурації Трампа, тому що там, я думаю, ще може бути якась волатильність і може навіть підскочити до п'ятдесяти доларів за акцію або шістдесяти. Але так як на двадцяте число випадає вихідний день, і біржі будуть не працювати в понеділок, ну тому вирішив забрати свої вісімнадцять відсотків за ці два місяці. В загальному цікаво, де як хто рахує, бо дехто рахує, якщо вісімнадцять відсотків за два місяці, тобто дев'ять відсотків на місяць, а за рік дев'ять помножити на дванадцять, це типа більше ста відсотків річних, бо деяких блогерів бачив, які так рахують. І потім розказують, як вони заробили плюс сто відсотків за рік. Приблизно так само я робив із S M C I. За рік він виріс досить високо, до ста вісімнадцяти. За п'ять років бачимо ось, як він шалено зріс на тисячу відсотків за п'ять років. І по показниках фінансових у них там все досить класно, якщо взяти от за останні роки, то від дві тисячі двадцятого до двадцять четвертого бачимо, як із трьох з половиною мільярдів ревеню зросло до чотирнадцяти, майже до п'ятнадцяти мільярдів, і тут прирости були плюс сто відсотків, плюс тридцять сім, плюс сорок шість відсотків, gross profit так само із п'ятсот мільйонів виріс до двох мільярдів. І net income у них так само чистий прибуток, бачите, росте якими ошаленими просто плюсами. І кількість акцій вони випускають, випускають, але не так, як там акції цього Трампа. Їх я так само купував на ось тут десь, ну тут на просадці, точніше купував, мабуть, десь тут, потім докуповував собі і заробив якусь там, вже не пам'ятаю, хто знайде в Телеграмі, то можете написати, скільки я там тоді заробив. Чому я їх продав? Тому що і в загальному, чому у них ціна падала і далі якби нестабільна, тому що від них там був у них скандал, пішов від них, скажімо так, їх бухгалтер зі словами, що я не буду в цьому всьому участвувати, що тут якісь фальшиві штуки відбуваються, неправдиві звіти. Плюс компанія ще не подавала свої звіти там до СЕКу, до біржі. Всі почали думати, можливо, це так і є, можливо, це і правда, що вони там щось підтасовують свої звіти, свої цифри. Але потім було у них там розслідування, і вроді би як все нормально, все у них там з цифрами окей, але все ж таки все одно вони не можуть подати свій квартальний звіт, і там уже і квартальний, і річний. Ну і їх мали взагалі деліснути, викинути з індексу, але їм дали час, там півроку вони мають на те, щоб все це урегулювати. І теоретично там десь, мабуть, в кінці січня, ось тут написано, що вони все ж таки мають подати звітність. Подивимось, чи це буде чи ні. Продав їх так само, тому що ну не зрозуміло до кінця, чи вони встигнуть подати ту звітність чи ні. Ну а про мемкоін Трампа ось така стаття вийшла на Forbes, кидав її в Telegram. Ось так, так само можна подивитися, як вона там зросла на триста п'ятдесят — чотириста відсотків за один день. Але такими штуками я не займаюся, в цьому взагалі нічого не розумію. Хто розуміє, то пишіть в коментарі, що ви про це думаєте. Ну і наостанок, в що я там збирався перекласти ті шалені Гроші, які в мене були продані. В загальному, можливо, перекладу це все в компанію Vici, Vici Properties. Вона, бачите, за п'ять років в загальному не зросла, стабільно якось тримається плюс-мінус, і якогось приросту від неї не очікую, але вона виплачує такі досить високі дивіденди, це рейт, і тому в неї рахується нормальним там шість відсотків дивіденди. Чому? Тому що всі очікують, що буде обвал ринку, буде корекція і все має впасти на двадцять-тридцять відсотків. Хоча в загальному, якщо подивитися з іншої сторони, хайпові компанії то, мабуть, попадають, а в загальному ті, які такі тверді, стабільні, ну, то теж там щось коректнеться, так сказати, але не набагато. От Вічі одна із таких компаній, про яку я думаю, вже її собі маю в портфелі і, можливо, буду її докуповувати більше. Пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал, ставте вподобайки, дзвіночки, щоб не пропустити нові відео. На цьому не все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.